Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Для тих, хто мав сумнів, літаки готувались до відльоту, зокрема, мали вивезти Єрмака. В перші дні війни завадив Кривонос, проти якого зараз кримінальна справа. За те, що злив топливо з трьох бортів в Жулянах. Я, Григорій Омельченко, Герой України, кавалер ордена ООН, діяння на благо народів, генерал-лейтенант, народний депутат України 2-6 скликань, член ПАРЄ, 2006-2010 роки, кандидат юридичних наук, наголошую, президент Зеленський вчинив злочин, передбачений статтею 111 ККУ «Державна зрада», а також політичну зраду національних інтересів України. Вся відповідальність кримінальна і політична за здачу півдня України з ознаками злочинної недбалості і державної зради, що призвело до багатотисячних людських жертв та інших тяжких трагічних наслідків, повністю лежить в першу чергу на президентові, верховному головнокомандувачеві ЗС України Володимирі Зеленському. Відповідну юридичну відповідальність повинні понести головнокомандувач ЗСУ на той час генерал-полковник Хомчак, глава Офісу президента Єрмак, вище військове командування і члени уряду, які виконали злочинний наказ, письмовий чи усний, не має значення, про розмінування загороджувальних протитанкових мінних полів біля Чонгара, Каланчака, Чаплинки і наказ розмінувати, не підривати мости, які з'єднували Крим з материковою частиною Україною, мостів через річку Дніпро в Херсоні, біля Каховської ГЕС і мостів через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області. Перелік посадових осіб, які обговорювали або могли обговорювати з президентом Зеленським на засіданні РНБО або на воєнному кабінеті при РНБО, діяльність припинена 24.02.2022. Питання про розмінування мостів на всіх кримських перешийках загороджувальних протитанкових мінних полів навколо Чонгару, Каланчака і Чаплинки і ухвалили з президентом Зеленським колективне рішення або погодилися з ним про розмінування або непідрив мостів на півдні країни, або брали участь у їх розмінуванні у різних формах, виконували накази або віддавали накази, або знали про ці розмінування. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, член РНБО з лютого 2020 року. За моєю інформацією, Зеленський призначив Єрмака на ці посади після повернення їх з Оману. За рекомендацією секретаря Ради безпеки Росії Патрушева, вважай Путіна, з яким Зеленський і Єрмак мали зустріч 8 січня 2020 року в посольстві РФ в Омані. Іван Баканов, голова СБУ з 29 серпня 2019, 19 липня 2022 року. Кирило Буданов, начальник ГУРМОУ з 5 серпня 2020 року. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр з 4 березня 2020 року. Олексій Резніков, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з 4 березня 2020 до 3 листопада 2021 року. З 4 листопада 2021 року міністр оборони. Тепер, думаю, зрозуміло всім, чому Резніков так наполягає, щоб розслідування обставин розмінування мостів на всіх кримських перешийках і полів навколо Чонгару, Каланчака і Чаплинки в напрямку Херсону було проведене після закінчення війни. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції Тимчасово окупованих територій з 4 листопада 2021 року. Владислав Криклій, міністр інфраструктури, серпень 2019, травень 2021 рік. Андрій Таран, міністр оборони, з 4 березня 2020, 4 листопада 2021 року. Генерал-лейтенант Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України з 27 березня 2020 року. Генерал-майор Юрій Лукашик, начальник інженерних військ ЗС України. Генерал-лейтенант Микола Кравчук, начальник Центрального управління інженерних військ ЗС України, командувач оперативного командування «Південь», генерал-майор Ігор Палагнюк з липня 2019-2021, генерал-майор Андрій Ковальчук з 2021 року, генерал-майор Сергій Шаптала, начальник штабу, перший заступник ОК «Південь» з 2017 квітень 2020 року, генерал-майор Андрій Соколов, заступник командувача ОК «Південь» з 2017 року. Мінуванням, розмінуванням, підривом замінованих споруд, об'єктів і так далі займаються інженерні саперні війська України, рід спеціальних військ у Збройних силах України, що призначений для інженерного забезпечення бойових дій. Підрозділи інженерних військ є у кожному з видів Збройних сил України, а також окремо у Головному управлінні оперативного забезпечення. Центральне управління інженерних військ ЗС України знаходиться в місті Київ, якому, зокрема, підпорядковані 808-й окремий понтонно-мостовий полк, місто Білгород-Дністровський Одеської області і 16-й окремий полк оперативного забезпечення, село Семенівка, Мелітопольський район, Запорізька область. Через розмінування мостів і розмінування протитанкових мінних полів навколо пропускних пунктів Чонгар, Каланчак і Чаплинка на адміністративній межі з анексованим Кримом російські війська швидким маршем впродовж декількох днів оточили Маріуполь, захопили Херсон і область, значні території Миколаївської, бої були у самому Миколаєві, і Запорізької областей разом з АЕС, підривом якої шантажує Путін. Здача півдня завершилася підривом окупантами Каховської ГЕС і страшною екологічною катастрофою. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.